І всім привіт! Мене звати Юсуф. Сьогодні будемо грати в Poppy Playtime 2. Ну, ми сюди прийшли не за проходження. Ми прийшли сюди за оті статуї. Знаєте, такі статуї там, де золоті статуї, та їх 9 штук. Сьогодні буду їх забирати. Саме найперше в цій кімнаті, там, де червона двері, та в кімнаті Еліода Людвіка. <laughs> Так. Давайте зараз я проходжу. Це дуже швидко, пунь. Проходимо. І все. Тепер мені треба відкрити цю двері. Тобто, якось ще двері. Дивіться, це друг такий був, забираєш наверх, потім зразу береш для спідран тако. Бачиш? Бачите? Тако дуже швидко забираєш ключ. От не треба такого тягнути. Я вже відкрив, і ось це саме найперша ромашка. Забираємо її. І потім я буду вам розбирати. От зараз ми сюди прийшли і дивіться. Тут вже друга. Я яка там. Дивіться, вам треба зібратися сюди наверх. <coughs> Вибачте. <coughs> Де вона? Ось вона. <coughs> І це яка там яка тут ця золота в вигляді прототипа. Його рука. Ну, просто рука. Все. <laughs> Ось я вже прийшов сюди. І тут знову я тільки що залагав. Ну, тепер, ну все, я хочу сказати, що я залагав. Ну, дивіться, це нова. Тут рука. От така, там, і там, де є от вона посередині, а з боку і зліва є такі електрика. Такий електрика. Ну, а зараз я вам покажу. Я не знаю яку, я вже забув яка. Ну, вона знаходиться тут, вона буде дуже довго. Зараз я до неї прийду.
Я прийшов, я просто хотів пограти з вами.
Добре, що я вже закінчив. Тепер давайте будемо робити. Так, зараз я її візьму, і вона знаходиться, бачите, оця от вона. Така виглядає як бронза. Тобто бонза. Та, вона бонза, тільки вона дуже тяжко доставається. Ну, тобто легко, тільки дивіться, от я зараз поставив її. Ну, зараз я, напевно, промахнусь. Я думаю, ні, я думаю, що я зможу. Давайте подивимося. Я надіюсь, що в мене вийде. І ні. Я промахнувся. Ах. Погано, жаль. Добре, будемо ще раз робити. Тепер спрацює? І ні, ніяк. Добре, буду чекати.
Я думаю, що зараз все спрацює. Подивіться, як я його поставив. Дуже прям рівно. Так, я візьму. Так, що я взяв тепер. Хоба, я думаю, я надіюсь, що зараз все вийде. І в мене. Та, в мене вийшло. <coughs> Вибачте. <coughs> Ось вона, дивіться. Давай, давай, падай, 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 моя любима. Моя улюблена штучка. Ти що? А, я думаю, що баг, я більше не зможу взяти. Ну все окей. Ось дивіться. 100 БД. О. Оце от один, два. Дивіться, як вона виглядає. Друга, третя. І четверта, і п'ята. П'ята бонза, та? Тобто тут чотири, чотири. Та бонза його, я вже його бачив. <clears throat> Ну і ще одна, нам треба піднятися на цій драбинці. Акуратненько. І зацепитися цей турнікет. І ось вона, бачите, така. Я не знаю, як вона виглядає, я ще не бачив. Ти дуй зачеплюсь. Ну, не можна чи чого, жаль. Не можна. Це якось печально. Чого на мені не можна? О, тепер у мене вийде? Ні. Та ви що, взагалі прикалуєтесь? Ну тепер. О! Так що, де вона, ось вона. Зараз я за нею прийду. О, як Поппі. Це не Поппі, я щось. Вона виглядає як кісі-місі. <coughs> Робить сердечко. Добре, буду шукати ще багато. Буду шукати інші. Дивіться, хочу від неї сховатися. Щоб вона не бачила. Хоба. <coughs> Ось вона. Вона досі що така довга. Ходи, все, відкрила. Відкрила нам двері. Так, давайте зараз відкрию. Оп, дивіться, опа. Ну і ще один у нас отут знаходиться. Це як гусеничка. Я зараз її візьму тільки так тут оба, все. Ось вона, дивіться, яка гарненька. Тепер підемо далі.
Ой, я звичайно пішов на що цю, оце от на світлі. Ой, все. Та стоп, там тупик. Там тупик, я програв. Він мене спіймав. Так, і ще одна. Вона знаходиться тут. Тільки нам треба. Ох, я чуть не програв. Давай, давай. Я програв. Я пройшов. <coughs> Тепер я зроблю все правильно. Так, сюди, потім сюди. О, все. Все, все, все. Тепер можна йти. Вона, напевно, дуже, дуже наверху, чи я не знаю. Де вона? Я поки що її не бачу. Я її поки що не бачу, де вона. Не знаю, де вона. Може, десь внизу. Ні, не бачу. <coughs> Не бачу. Поможіть мені, де вона може бути? Може, знову піднятися на самий верх чи ні? Я її знайшов. Вона була на самому верху, я просто тако шукав і от її, оп, її знайшов. Ось я такий сліпий. Стоп, я забув взяти цю ігрушку. Ну, я вам не покажу. Тепер у нас нова. Це у нас вона. Я нічого не включив камеру, тому де я проти цю мамочку. Ну, це у нас седьма, напевно. Та, це у нас седьма. Седьма. Седьма статуя. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А, де? У нас тебе ще один, дивіться, один, один, я не знаю, де він. Тільки мені треба його зараз шукати.
І саме останній він в кінці.
Дивіться, я забув. <laughs> Я забув про щось.
Ну, дивіться, він напевно, ну, просто про нього забув.
Дивіться, в Геймстейшені тут теж є статуї. Ну, я забув її взяти. Вона знаходиться в простому місці.
Дивіться, заходимо.
Дивіться, я заходив сюди.
Це було
Так, тут я ще вже включив.
Дивіться, йдемо сюди, я просто про неї вже забув.
Це баг такий, я його замітив, коли проходив.
Заходимо сюди і ось.
Ну, зараз міряй. <laughs> Добре, закрив. І дивіться, у нас 9 цих от золотів.
Раз, два, три,
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Все.
Всі статуї зібрано.
Це всі. Дякую, що подивились відео.
Їх 9 штук.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки.
Дякую, що подивились відео.
Всім пока-пока-пока.
Всім пока-пока-пока.
А я піду на
І ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока-пока-пока і пока!